Вітаю вас, малята! Ось і настала пора пізньої осені. На вулиці іде дощ та дме холодний пронизливий вітер. І в таку погоду хочеться швидше зайти в теплу, затишну домівку. Але щоб вдома і справді було завжди тепло і затишно, тепло треба зберігати. А як його зберігати? Для початку давайте визначимо, як виходить тепло з дому. Тепло може втікати через нещільно закриті двері, вікна, неутеплені стіни або дах. А що ми можемо зробити для збереження тепла? Як його зберегти? Коли заходиш в будинок, щільно закривай двері. Не тримай фіранку відкритою цілий день для того, щоб провітрити кімнату. Провітрюй кімнату кілька разів на день по 5 хвилин, повністю відкривши вікно. Чисті вікна пропускають більше сонячного тепла, і в приміщенні буде тепліше та затишніше. Після того, як приймеш душ, залиш двері у ванну кімнату відчиненими. Так тепло рівномірно розподілиться по всьому приміщенні. Ці правила допоможуть тобі зробити будинок теплішим і затишнішим. Ой, здається, хтось стукає у двері. Хто це? Та це ж песик Гавчик. Йому теж на вулиці холодно. Малята, а давайте зробимо для нього будиночок, де йому буде тепло і затишно. А перед тим, як розпочати роботу, давайте зробимо пальчикову гімнастику.
З татом будували дім, стіни, дах і вікна в нім. Різали і щось пиляли. Гарний дім виходить в нас. Навіть мама каже: клас.
Починаємо роботу. Беремо квадрат і викладаємо його в нижній частині аркуша паперу. Потім беремо трикутник, це буде дах, викладаємо його на квадраті, так, щоб вийшов у нас будиночок. Тепер викладемо кружечок. Це буде вхід в будиночок, щоб песику Гавчику було зручно заходити. Тепер треба наклеїти всі деталі. Беремо пензлик, вмочаємо його в клей і наносимо його на зворотню сторону квадрата, починаючи від серединки, розтягуємо клей до куточків, а потім від серединки до сторін змащуємо кожну частинку.
Наклеюємо квадратик на аркуш паперу. Серветкою притискаємо квадратик, прибираємо залишки клею. Тепер наклеїмо дах нашому будиночку. Клей наносимо теж від серединки до куточків, а потім розмазуємо від серединки до сторін. Те ж саме робимо і з кружечком. Клей наносимо від серединки до країв та переносимо на квадратик. Серветкою прибираємо зайвий клей, і ось наш будиночок для песика Гавчика готовий. Гавчик дякує вам за допомогу. Тепер йому не страшні холодні вітри. Йому в будиночку буде тепло і затишно. А нам час прощатися. До побачення! На все добре!